Вітаю! Сьогодні ми спробуємо зламати один цікавий математичний код. Знаєте, той, що на перший погляд, здається, суперечить усякій логіці. Але насправді все значно простіше. Головне – перетворити нудні правила на, ну, скажімо, на зручні інструменти.
Ну що ж, і ось, власне, головне питання. Як так виходить, що, додаючи якесь число, в результаті можна отримати менше? Звучить ніби якийсь фокус, правда? Але тут, знаєте, ніякої магії, лише чітка, залізна логіка.
Гаразд, давайте зануримося в це. Ось наш приклад-загадка. 10,8 плюс мінус 15, і це якимось дивом дорівнює мінус 4,2. Виглядає трохи дивно, але повірте, це абсолютно правильно. Зараз розберемося, чому ж так.
Так от, перший ключ, який допоможе нам усе розставити по місцях, я б назвав його правилом однієї команди. І воно насправді до смішного просте. Отже, формально правило звучить так: щоб додати два числа з однаковими знаками, треба просто додати їхні модулі, ну тобто самі числа, без урахування знаків, а потім перед результатом поставити їхній спільний знак.
А тепер давайте уявимо це простіше. Думаємо про це так. Усі додатні числа грають за одну команду, а всі від'ємні – за іншу, за команду мінус. І коли гравці з однієї команди зустрічаються, вони ж не сваряться, правда? Вони об'єднують свої сили. От візьмемо, наприклад, мінус 8 і мінус 6. Обидва ж із команди мінус, так? І що ж станеться, коли вони об'єднають зусилля?
Їхні сили просто сумуються. 8 плюс 6 – це 14. І оскільки обидва гравці з від'ємної команди, то і результат, звісно, буде від'ємним – мінус 14. Все, бачите? Цілком логічно.
Гаразд, з цим розібрались. Рухаємось далі, бо саме тут і починається найцікавіше. Правило номер 2. Назвімо його перетягування канату. Це якраз той випадок, коли на полі зустрічаються дві різні команди. І от, як це працює? Коли знаки різні, треба від більшого модуля відняти менший. А знак у відповіді буде такий самий, як у того числа, що було, ну, скажімо так, сильнішим, тобто мало більший модуль. Переможець забирає все.
Тобто все зводиться до трьох простих кроків. Перше – визначаємо, хто сильніший, у кого більший модуль. Друге – від сили сильнішого віднімаємо силу слабшого. І третє – результат отримує знак переможця. Просто!
І аналогія з перетягуванням канату тут, по-моєму, просто ідеальна. Уявіть, що додатні числа тягнуть в один бік, а від'ємні в інший. Ну і як у будь-якому такому змаганні, переможе той, хто банально сильніший.
А тепер давайте повернемося до нашої початкової задачки 10,8 плюс-мінус 15. Хто ж переможе в цьому перетягуванні? Команда плюс із силою 10,8 чи команда мінус із силою 15?
Ну, тут, здається, все очевидно. 15 – це значно потужніше, ніж 10,8. Команда мінус явно перетягує. А яка різниця в їхній силі? Віднімаємо. 15 мінус 10,8 виходить 4,2.
І оскільки перемогла команда мінус, то й відповідь забирає її знак. Ось звідки взялося мінус 4,2. Тобто ключова ідея тут ось яка. Знак сильнішого числа завжди вирішує, яким буде знак результату. Все, загадку розгадано.
Але, знаєте, знати правила – це лише половина справи. Тепер давайте поговоримо про справжні математичні суперсили. Вони дозволяють нам спрощувати навіть, дуже заплутані приклади.
Мова йде про переставну та сполучну властивості додавання. Звучить складно, а ідея проста. Під час додавання можна як завгодно міняти числа місцями і групувати їх так, як нам зручно. Це, по суті, такий собі математичний лайфхак.
Ось погляньте на цей вираз. Ну це ж справжній хаос, суміш додатних від'ємних чисел. Якщо почати рахувати це просто зліва направо, можна добряче втомитись. А тепер дивіться, як працюють наші суперсили. Ми просто беремо і переставляємо доданки. Збираємо всі мінуси в одну команду, а всі плюси в іншу. І вуаля! Той самий приклад раптом виглядає набагато-набагато простіше, правда? І це, по-моєму, ідеально показує головну ідею. Мета ж не в тому, щоб працювати важче, а в тому, щоб працювати розумніше. Спочатку варто навести лад у цьому хаосі, згрупувавши команди.
Ну що, час для фінального випробування. Давайте візьмемо все, про що ми говорили, наші правила, аналогії, суперсили, і застосуємо це все до одного останнього, але вже серйозного прикладу.
Ось ця задача. Так, на перший погляд, вираз із змішаними дробами виглядає досить грізно. Але це тільки на перший погляд. У нас же тепер є всі потрібні інструменти, щоб із цим впоратися.
Отже, давайте розкладемо все по кроках. Крок перший. Застосовуємо наші суперсили і групуємо команди. Зверніть увагу, як зручно дроби зі знаменником 11 опинилися поруч. Рахуємо першу групу, від'ємну, і отримуємо рівнесенько мінус 8. Потім додаємо додатні числа і маємо 3,11. І тепер фінальна битва – перетягування канату.
Команда мінус із силою 8, звісно ж, сильніша за команду плюс із силою трохи більше 3. Вона перемагає. Рахуємо різницю і виходить 4,5. А оскільки перемогли мінуси, то й відповідь – мінус 4,5. Бачите, розбили складну задачу на прості кроки і легко її вирішили.
І наостанок просто думка на майбутнє.
Тепер, коли ці правила стали не просто чимось із підручника, а справжніми інструментами чи навіть суперсилами, які ще математичні задачі, що раніше здавалися складними, тепер виглядають просто як цікава головоломка, яка тільки й чекає, щоб її розв'язали.